Вітаю вас, шановні глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів. Складаю циганські прогнози, працюю з циганськими картами. Ви мене просили дуже подивитися стосовно Чернігівської та Сумської областей. Чи є загрози наступу та захоплення весна 24-го року? Давайте поставимо конкретні часові рамки. Давайте подивимося і на Чернігівську область, і на Сумську область. Київ я вже дивився, Київську область я вже теж розглядав, там морські території теж розглядав, Харківську я теж сказав своє якесь відношення. Ну, зараз ми конкретно дивимося на Чернігівську область і на Сумську. Ну, ми дивимося на період весни, нагадую, це період весняний. Так, окей, добре, Чернігівська область. Карта листа, новини, інформація, сповіщення. Карта священника, не забувайте молитися, просити захист вищих сил. Хороша карта. Карта візитів. Непогана картина тут. Вісьмірка червова, брехня, обман та залякування, туз бубновий, збройне та фінансове підсилення. По Чернігівській області ситуація ніби більш-менш чиста. Сумська область, карта весілля, карта об'єднань та союзів, карта розорення, карта бідності, удари по інфраструктурі, удари по якихось точках, об'єктах електроенергії та інфраструктури. І карта хвороби, карта виснаження. Ну, я би не сказав, що прямо наступ, цвинтарних карт ніяких не випадає. Валет піковий карта ворога, дев'ятка червова карта сили, карта захисту. Ні, наступу як такого я не бачу, слава Богу. Наступу, я думаю, не буде. Ну, але по Сумській області все одно ситуація трохи гірша, ніж по Чернігівській. Скоріше, удари по інфраструктурі, по якихось об'єктах електроенергетики і так далі. Ну, і, можливо, якісь проблеми, ну, карта ворога, ворожих атак та ударів. Але конкретно захоплення, думаю, що ні, не буде. Весна, принаймні, 24-го року. На літо ще подивимося, якщо треба буде. Домовилися? Бережіть себе, всіх благ вам, всього найкращого. І звертайтеся на прийом, якщо треба. Бажаю всіх благ вам. Нехай у вас все буде добре.